Українська асоціація футболу.
Українська асоціація футболу системно працює з дітьми-переселенцями, з дітьми, які на сьогоднішній день, на жаль, втратили домівки, які переїхали від війни. І ми вдячні організаторам, вдячні ООН за те, що саме через футбол ми робимо те, щоб діти отримували задоволення, спілкувалися один з одним, знаходили нових друзів. І саме через футбол отримували ту теплу емоцію, яка зараз їм потрібна.
Сьогодні я рада бути тут на Кубці Єдності України 2023. Нашу організацію ВКБ ООН ми дуже підтримуємо sport, тому що він допомагає інтегруватися дітям в громади. Раніше, в минулому, ми дуже допомагали і працювали з такими громадами, як біженці з Афганістану, як ромська громада, також через футбол, що допомагало їм будувати дружні зв'язки, дружбу один з одним. І ми тут з нашими партнерами Рокада та Українська асоціація футболу, які також розділяють ті самі цінності, що і ми, а саме інтеграція та побудова здорового суспільства.
Українська асоціація футболу.